Вітаю! Для чого ви використовуєте інтернет? Ну, читаєте новини, ще щось там, комунікуєте. А продаєте щось через інтернет? Буває таке, що використовуєте там платформи OLX чи Prom, чи будь-які інші. Ну, наприклад, у вас є там стара шафа, або диван, або книги, ну, або якісь бабушкині речі, або, ну, щось, якийсь, я не знаю, там, антикваріат, там, що завгодно, старий ноутбук, там, старий телефон, да будь-що. Чашка без кави. Продаєте? Так ось, якщо ви продаєте тричі на рік, тричі, то виявляється, що це вже ознака систематичної підприємницької діяльності. Не тричі на тиждень, ні. Не тричі на місяць, а тричі на рік. Про це свідчить повідомлення народної депутатки Василевської Смаглюк. Продаж товарів через інтернет більше 3 разів на рік – ознака систематичного продавця. І цим може зацікавитись податкова. Чому 3 рази на рік? Хто цю норму ввів? Чи то народні депутати, чи то помічниці, чи помічники народних депутатів? Хто ввів норму 3 рази на рік? Хто ввів таке обмеження? Я вам розповім. От коли перевіряють систему плагіат, налаштовують, то зазвичай ставлять кількість послідовних слів, які збігаються. Наприклад, ставлять 5 слів. Тобто, якщо 5 слів підряд збіглось, то можна ставити підозру на плагіат. Але в основному в університетах ставлять 7-8 слів. Тобто 7-8 слів. То якщо я сьогодні прийду там і так далі, от якщо це повністю співпадає, то може бути ознака на плагіат. І тоді речення перевіряється далі. Якщо такої кількості збігів немає підряд, то речення не перевіряється далі. І отут виникає питання, а що буде, якщо я поставлю 2 слова підряд, щоб збігалося? То тоді перевірка на плагіат буде здійснюватися кожного речення. І може так виявитися, що я знайду щось іще цікаве. А якщо я поставлю одне слово, якщо повторюється з якоїсь, і буду помічати це як плагіат, так у мене буде все червоним. Я до чого? Так можна поставити і одну продажу в 5 років, як ознаку систематичного продавця. Чому 3 на рік? Хто це вигадав? Звідки взялася ця цифра? Чому не 3 на місяць? Чому не 3 на тиждень? Ну, от у мене Колись до повномасштабної війни я назбирав там літературу, ну, моя література, я писав докторську дисертацію, кандидатську, докторську, ну і накопичилось літератури, бо я ж реально писав. І я вирішив її роздати, десь продати, десь просто відправити моїм підписникам, тоді в мене небагато було підписників. І ми просто або роздарювали, або ставили там на аукціон якийсь там 20 гривень умовно книга, хто більше, кому вона потрібна, забирали і так далі. І так я роздав, роздарив там і так далі книг, ну, що 200 штук чи щось таке, дуже багато, різних, там і енциклопедії, всі діла. От уявіть собі, якби я через OLX це зробив, поставивши там, умовно, там 50 гривень за книжку. Ну, то уявіть собі, що є людина, яка отримала там спадок, бібліотеку своєї мами там, чи бабусі, і вирішила продати 3 шкафи книг. Бо ви ж знаєте, що раніше книги от, в усіх були в будинках, да, квартирах. І от ви вирішили продати. І у вас там умовно 1000 книг. І ви вирішили поставити по 30 гривень, 30 тисяч. Абсолютно дешево кожну книжку і поставили. І от ви місяця 2 чи 3 продаєте цю бібліотеку. Заробили 30 тисяч. І до вас приходить податкова і каже: податок ПДФО 18%, військовий збір 5% і штраф 80 тисяч. І ти такий: так це ж моя спадщина. Та це ж моя мама, бабуся збирали там, Три мушкетера, там, граф Монте-Крісто, там, і так далі. Жюль Верн весь, там, Шевченко весь. Так, а як це? А ви кажете, а вони вам кажуть, а не гребе. Ти ж кожен день продавав по 3 книги. Все. Заплати податки. Ти кажеш, та я згоден, ладно, давайте я заплачу. Заплатив ти 23% з 30 тисяч. Ну, ви розумієте, що це вже 6 тисяч. Фур, злизала, як корова язиком. А тобі кажуть, ні, друже, а тепер штраф за незаконну підприємницьку діяльність. Тисяч 80. Впаяли вам. І ще на додачу зверху фінансовий моніторинг на вас. Тому що якісь у вас транзакції підозрілі по 30 гривень. І так далі. І отут виникає питання. Ну, бо, ви ж знаєте, я завжди на боці об'єктивності. А може таке бути, що люди продають не книги свої старі, дивани свої там, і старі телефони, а реально, реально це можуть бути незадекларована підприємницька діяльність. Може це бути?
Відповідь: може. І в багатьох випадках це саме так. Невеличкі інтернет-магазини, невеличкі просто люди, які приватно займаються. Це дійсно так. І це може бути так. І в багатьох випадках це дійсно так. Але питання, а як відрізнити людину, яка просто вирішила спродати непотрібні їй речі, але, можливо, потрібні іншим людям, і спродати їх задешево? От ми нещодавно продали диван, там ліжко дитяче, яке коштує в магазині 15 тисяч, ми його просто віддали сусідам за 1000 гривень. І вони його забрали з великим задоволенням. Бо воно 15, воно нове. Ну, нам не потрібне зараз. Ми його продали. Диван там за 1000 гривень, який коштує 20 тисяч. Ну, він не наш був, ми позбавились просто не нашого. Виникає питання, а як відрізнити отакі випадки від випадків дійсно підприємницької діяльності? У вас є відповідь? У вас, як у громадян України, є відповідь? А я вам скажу відповідь. Відповідь в тому, що ми повинні рано чи пізно дійти до абсолютно нормальних соціальних відносин. Людина, яка займається дійсно підприємницькою діяльністю, повинна навіть не тримати в голові, що вона може це робити без відповідних унормованих відносин з державою. Оформити ФОП. Держава має сприяти цьому. Держава не повинна над ФОПами влаштовувати охоту на відьом, як це часто буває. ФОПи не повинні боятися, тому що ти в бухгалтерії просто в цій не розберешся. Там стільки нюансів, кажу вам як людина, яка має ФОП. Там просто купа всього. І якщо в тебе немає бухгалтера, ти просто втонеш в тому, що потрібно зробити. Ти будеш отримувати штраф на штрафові, і вся твоя підприємницька діяльність закінчиться дуже швидко. Тому це питання і до нас, і до влади, і до бізнесу, і до депутатів, до всіх. Як ми так живемо, що наша колективна діяльність призводить до того, що депутати просто вирішують, просто беремо і ставимо 3 транзакції на рік, це вже систематична підприємницька діяльність. Чи правильно це? Відповідь – ні. А чи можна щось зробити інакше? Оце вже питання до вас. Що ви пропонуєте? Як ви пропонуєте відрізнити підприємницьку діяльність, якою займається людина, не сплачуючи податки, не сплачуючи все те, що в державі повинно йти від підприємницької діяльності? Адже ви сплачуєте податки, коли отримуєте зарплату, коли купуєте в магазині товари, правда? Ви ж сплачуєте податки.
І як відрізнити те, що людина просто позбавляється якихось непотрібних речей? Як це відрізнити? В суспільстві, де як тільки є послаблення, хтось намагається цим послабленням скористатися. От вам простий приклад. Підіть в магазин в великий, в мережу магазинів, і подивіться, що у вас буде в чекові написано. З високою долею ймовірності в чекові у вас буде написано ФОП. Мережа велика, магазин величезний, але магазин розбитий на 500, на 3000, на 7000 ФОПів. І фактично це магазин не магазин, не мережа. Це як сарай, де сходяться нібито ФОПи, і нібито вони продають. Ну ми ж розуміємо з вами, що це махльош, що це просто спроба не платити державі податків з того обороту, з того доходу, який має велика мережа. Це просто спосіб мінімізувати податки. А чому люди це роблять? А тому, що вони не вірять державі. А тому, що держава має непрозорі правила. А тому, що держава витрачає податки незрозуміло на куди. І чиновники намагаються це унормувати. Але як ти унормуєш, коли на кожне послаблення знайдеться недобросовісний, який буде це використовувати для власних цілей? Що придумати? У вас є якийсь варіант, що робити в цій ситуації? Я поки що відповіді не маю. У мене відповідь одна, і вона глибоко така політична. Це зміна свідомості людей. Зміна ставлення людей до держави. А це можливо тоді, коли чиновники не будуть мати подвійних стандартів. Коли чиновник не буде формувати закон для громадян закон, а для себе, для своїх дітей, для своєї родини рішалово. Коли ні один бізнесмен не подумає рішати своє питання з податковою, чи з чиновниками, чи там з фіскалами, ну вони ж податкові, і так далі. Не буде можливості, бо чиновники не йдуть на це, бо в них хороша гідна зарплата і контроль над ним. От тоді ми можемо дати суспільству якісь послаблення. Бо ми знаємо, що ні одна здравомисляща людина не буде в Німеччині проводити підприємницьку діяльність, не маючи відповідних дозволів, сертифікатів, заведених рахунків і так далі. Ну ні одна людина в Німеччині цього не робить. В Україні робить. І як зробити суспільство з одного боку вільне, не задеклароване купою правил, а з іншого боку суспільство, в якому немає негативних явищ використання різних лазейок для того, щоб просто не сплачувати податки, не виконувати закони, обійти щось, захистити дисертацію, коли ти От що робити? Є у вас відповідь? Напишіть її в коментарях, якщо не полінуєтесь. І не забувайте ставати спонсорами нашого каналу. Бережіть себе.